Вітаю, друзі! Чи краде особисто Володимир Зеленський? Таке питання його колишньому раднику Олексію Арестовичу поставив один з найвідоміших журналістів Сполучених Штатів Америки. Мене цікавила конкретна відповідь, а почули ми знову масло масляне і так далі.
Вы прямо или косвенно знаете, что ему э, платят из тех денег, которые дали другие страны?
У меня нет информации о том, что он получал деньги с коррупционных скандалов.
Хорошо.
Но я точно могу сказать, что все уровень коррупции зашкаливающий, катастрофический.
Это, в это вовлечен он или его люди?
С его окружением и в зоне, за которую он ответственен.
Конкретна відповідь – це те, що Зеленський безпосередньо очолює корупцію в Україні. Без нього вона була б неможливою. Він, персонально він, несе відповідальність за корупцію в Україні. Його найближчі друзі причетні і курують корупцію. Кирюша Тимошенко, раніше брати Шефіри, ну і так далі, і так далі. Але у відповідь Єрмак сказав, ну, оточення краде, тому він відповідає, але сам він ні, ні, він святий. Це все, що треба знати про Олексія Арестовича і його правду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.